Ремні косарки роторної Wirax. Повністю оригінальні ремні. Є на всі розміри. тридцять п'ята, шістдесят п'ята, ну це основні розміри, так само там вісімдесят п'ята, двадцять п'ята є косілка. Ось такі ремні йдуть. Офіційно завезені з Польщі, все як має бути. Повністю підходять до цих косілочок. Вон меншенькі ремні. Німеччина взагалі виробник тут стоїть. Вінмет. Так. От такі от у нас ременьки є. Якщо цікавить, звертайтеся. В описі є сайт, на сайті номер телефона, дзвоніть до менеджерів, питайтеся. Все є в наявності.